Вальси і вітання вчителів сьогодні в українських школах лунали останні дзвоники. Передовсім це свято для випускників, яких за даними міносвіти цьогоріч близько 360 тисяч святкували у регіонах по різному, наприклад, у столиці просто неба у прифронтових регіонах в укриттях або онлайн. Але в деяких містах та селах не було ані музики, ані дитячого сміху. Бо росіяни зруйнували школи, а діти загинули від ворожих обстрілів. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже більше. Схвильовані, але щасливі столичні учні збираються на шкільних подвір'ях. Сьогодні для них лунає останній дзвоник. Молодші класи радіють у них три місяці канікул. Не пусті може сьогодні кінець школи. А от одинадцятикласникам, яких цьогоріч майже 17,5 з половиною тисяч відпочити не вдасться. Попереду здачі випускного тесту і вступ до вищих навчальних закладів. Я в Шевченка на кібернесі. В клуба на образотворчому мистецтві в кнео на облік і аудит. Хвилина мовчання діти вшановують тих, завдяки кому мають змогу вчитися і будувати плани на майбутнє. А в цьому ліцеї ще розгортають 40-метровий стяг. За тим, як його несуть, випускники спостерігають запрошені на урочистості військові. Такі заходи показують, що наша країна є незламною, що ми є і будемо в майбутньому незалежною країною. Директорка ліцею каже: для учнів, їхніх батьків та педагогів національні символи не просто атрибути. То щоб підтримати військо, тут постійно збирають кошти, зокрема на покупку автівок для наших захисників. У Нас вже сім випускників. Вони вже на жаль загинули. Є батьки, які загинули. Ми теж допомагаємо цим сім'ям. 22 особи ліцеїсти іншого району Києва теж дякують захисникам. Не стримують сліз і батьки. Я ж знаю, який це подвиг. Ми просто хочемо, щоб це закінчилося і пішли додому. Бо діти так само ждуть батьків. Випускники вальсують, вбравшись у чорно біле Чорний стиль одягу – це показує нашу незламність та гори, які ми прожили. А біле е, наше світле майбутнє, яке ми зможемо прожити. І для дітей це по-справжньому символічно. Бо ж поруч з їхньою школою будинок, у який на третій день повномасштабної війни окупанти запустили ракету. Вона влучила у верхні поверхи, руйнуючи квартири і к. А лічачі людей у мене були там друзі. Я дуже сильно переживав, проте, на щастя, вони не постраждали. Свято останнього дзвоника влаштували і у Харкові. На заваді не стала безсонна ніч. Над містом збивали ворожі безпілотники, щоб убезпечити дітей. Урочистості відбувалися у підземних школах. Я гадаю, що в нас дуже гарний дзвоник вийшов. Нині таких повноцінних шкіл у Харкові. Чотири ще шість облаштували на станціях. Метро тут навчається 10 тисяч дітей. Ми розраховуємо до 1 вересня побудувати ще три підземні школи. Це великі школи. Крім цього, в планах ще три підземні школи, які ми теж будемо будувати. Через постійні атаки росіян Запоріжжя уроки тут проводили здебільшого онлайн. Тож однокласники нарешті змогли побачитись не віртуально, а по-справжньому. Було дуже несподівано побачити людей, як вони на зріст. дуже багато хлопців виросло. За ці роки то ковіду, то повномасштабної війни наші діти сидячи вдома, вони навіть вже відвикли спілкуватися між собою. На Сумщині останні дзвоники цьогоріч пролунали для 84 тисяч школярів. Більшість дітей святкували в укритті. Натомість для батьків влаштували трансляцію. Свято воно повинно бути таке, як було в наші часи, а не так ось оце, через екрани, через віконця. Але навіть про таке свято багато дітей можуть лише мріяти, бо росіяни на сумщині знищили або пошкодили вже більше пів сотні шкіл. А в Коростишові, що на Житомирщині не до святкувань, останні дзвони тут лунає на кладовищі. Серед гір свіжих квітів та іграшок височіє три хрести: 17-річного Романа, 12-річну Тамару та 8-річного Станіслава з родини мартинюків, обстрілюючи місто, росіяни вбили вночі 25 травня. Однокласники, вчителі та друзі у жалобі і залишають на могилі шматочок торта. Вчора у дівчинки мав бути день народження. Тому символічно свічка не хоче горіти, але ми поставимо їй тортик. Олена Лоскун, Оксана Солодовник, Кіра Овест, Іван Воробйов та Юлія Бойко. ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.